Ми прощаємося з старшим солдатом Дишлюком Віталієм Олександровичем, який мав позивний «Шатун», був водієм третього стрілецького відділення. Загинув він сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Він залишився відданий військовій присязі, на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, віддав своє життя.